Мирного вам дня, любителі гострого. У дві тисячі двадцять третьому році, у квітні місяці, розробив, розробив цікаву форму ножа, який має дуже вузьке цільове призначення.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіє?
А сам ніж вчора доробив, виглядає ось так. Форма ножа нагадує ніж садівника. Я сюди ще додав ось такий елемент, який не дає можливості вказівному пальцю виходити на ріжучу кромку. Присутній упор для пальця зверху на обушку. Ніж, більш за все, що позиціонується як колекційний, оскільки, повторюсь, цільове призначення даної моделі дуже вузьке цільове призначення, форма ножа безпосередньо. Ну от, у двадцять третьому році в пошуках нових форм мені захотілося реалізувати цей проєкт. Ось я його доробив, виглядає він ось так. Чи буде він далі жити, залежить від вас. Я маю на увазі цей проєкт. Чи потрібно, чи потрібні комусь ріжучі інструменти от в такій формі. Да, даний, дана модель — це перший екземпляр. Він не одягнений, голенький, без шкіряних ножен, без шкіряних обладунків. Кому цікаво, може стати власником такого ножа. Також цікаво почути вашу думку. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Цей ніж виконано зі сталі п'ятдесят Х чотирнадцять М Ф, медична нержавійка, слісарка Сканді, спуск в нуль два в нуль три, заточка мікрофаска. Накладки штучно морений дуб, паракордовий темляк стильника ножа, вінти, нерж-, е, нержавійка після вороніння. Товщина в обусі три міліметри.
Цей виріб вільний, кого зацікавило, будь ласка, звертайтесь.